Ми у Wargaming завжди обожнювали ігри і розваги. Наша бойова техніка всього лише пікселі на екрані. Проте, коли справжні танки, кораблі і літаки почали стріляти, ми вирішили діяти та допомагати. Війна в Україні триває, тому ми хочемо продовжувати нашу підтримку. Сьогодні ми запускаємо наш найбільший благодійний проєкт WargamingUnited. Ми об'єднуємо гравців наших ігор з усього світу для підтримки народу України. З вісімнадцятого жовтня по перше листопада у шести наших іграх з'являться спеціальні українські тематичні набори з елементами кастомізації, що були створені художниками нашої студії у Києві. Завдяки цим тимчасовим пропозиціям ви зможете не тільки допомогти тим, хто цього потребує, але й отримайте цінні ігрові предмети і продемонструйте власну підтримку. Усі кошти, зібрані від продажу наборів, підуть на закупівлю машин швидкої допомоги через United двадцять чотири, офіційну українську платформу зі збору коштів. Єднайтеся в усіх іграх, щоб зробити вагомий внесок. Долучайтеся до проєкту та дізнавайтеся більше на united крапка wargaming крапка net.